Коли перший почався цей рік, перший почався цей рік, то почали робити перші якісь каналізації просто закинули, убирали ставанк, а якісь в цьому році просто пропали. Ля-ля-ля-ля. Ой, Ігорьок! О, Matviy! Чуєш, ти куди йдеш, Ігорьок? Я йду гуляти. Чуєш, Ігорьок, якщо ти йдеш гуляти, я теж йду гуляти. Я знаю, як в тому, коли почався саме перший рік, то тоді я бачив таку каналізацію. І говорив, та, що там щось дуже інтересне, Ігорьок. Біжим, а воно де? Знизу, прямо під цим будинком. Давай побігли, Matviy. Тому тут спеціально забрали сходи, щоб не лізли туди. Давай, Ігорьок. Давай, залазимо на чий будиночок, знову на низ. Ігорьок, дивися. Це старина. Це старина труба. Давай заскакуй. Ёшкин кот, Ігорьок. Як тут прикольно. Правда, Matviy? Ей, Ігорьок, що з ходом сталося? Все добре, все добре, Matviy. Добре, Matviy. Та прям же що тут є, тут така старина, блін, труба. Бачиш, коли то взагалі там от глина, глина, тоді бетон, бетон, тоді канена, знову земля. Вау! Це так круто, коли це було. Знову на горі канена, яка помалу падає. Чуєш, Ігорьок? А чи її не розрушили? То ми її не розрушили. Ігорьок, десь тут прямо ще вода навіть залишилась. Радіянська. Та, певно, справді. Вода тут ще капає. Блін, Matviy, давай скоріше. Куди, Ігорьок, подивимося? Ого, Ігорьок. Чис, які коли великі бочки з водою були. А зараз в каналізаціях просто з моря пускають. Літо брали воду чисту, наливали в цей бак. І з цієї води все йшло, йшло, і прямо заходило у наші будинки. Зараз набирають з річки великої. І ще нечисту воду вливають. Люди туди пісяють, в ту воду. Люди могли нормально помитися тоді ще. То подивимося, в якому це році був побудований. Знаю, там надпись залишилась. Залишилась надпись. О, це ще старинний рік. Капець, самий перший рік в світі.
Зараз на дворі 2024. А то ще навіть не було 2024 на дворі. Блін, Ігорьок, ти тут старе, значить, все. Ігорьок, тут навіть трава почала рости, бачу, навіть кактус росте. Так, Matviy, так, Matviy, правильно говориш. Чи дуже старий рік. Ігорьок, я тоже в афізі, Matviy, я не знаю. Ай, Matviy, що там таке? Рука. А! Капець, точно рука. Чого вона тут так робить? Це, певно, рука того, хто робив. Ну, яке звати її вбили курку і викинули її руку тут. Жесть. А куди? А це, певно, в якому році було написано? Йошки. В такому році тут було це письмо написане. Там цей рік, а тут такий вже рік на дворі. Дивись, тут, певно, хтось був за нас. Правда. А, Ігорьок, а тобі не здається дуже чи непонятним? Що непонятним? Що тут горить цей вогонь? Якщо цей вогонь з цією самою фоткою був там, в тому самому році. Я не знаю, Matviy, це якась загадка. Похоже на священний вогонь, який постійно горів. Правда, Matviy, правда. Чого ж, Matviy, а тут можна гарну хату збудувати. І тут тільки. Правда. Можна тут гарну хату зробити. Ще сиділка вон є. Але одне мене лякає, це яку чорта тут рука ця робить. Та більше мене нічого не лякає. Чуєш, Ігорок, що таке? Потрібно що до самої роздивлятись, до самої чмотки. Що, дивіться, може, якусь записку знайдемо? Ну окей. Ігорьок, я буду дивитися тут все, а ти йди дивитися в іншу сторону, добре? Так, нічого нема. А ще тільки сигарети знайшов. Блін, більше нічого. Matviy, що знайшов? Бистріше сюди. Що? Якогось іншого року газету. Йди на пі***, хоч буде це за газета. Ой, якого це року, блін? Після цього року йшов 2000.
Цього року йшов 2000, 2000 якийсь там рік. Вроді 2023, та 2023 після цього року йшов. Йошки. Давай прочитаємо, що там пише, давайте. Добрий день. Ми шукаємо свого сина Макса. Ми шукаємо за пару років свого сина Макса. Він загубився, йшов гуляти на майданчик. На майданчику гуляли дуже багато дорослих. Будь ласка, ми тепер не випускаємо своїх дітей на двір, Майкла і Джоні, тому що не хочемо, щоб вони пішли на той майданчик. Їм за 18 років, я їх відпускаю. Ну, моя Джоні, дівчинка, теж пропала. І той майданчик зрушили, а замість того поставили цирк на тому місці. І тепер поліція, я дзвоню в поліцію і розшукують мого хлопчика з Джоні. Я не знаю, що робити. Це було написано в 2002, 2000, 2000, 2000, 2000 році. У 2000 році було написано це письмо. Надіюсь, мої хлопчики знайдуться. Йошки, це стара! Це стара газета, Matviy, на, забирай, Ігорьок. Ти знаєш, де воно повинно бути? Де? У мене кишеня в роті. Ам-нам-нам-нам-нам. І цей номерний знак я теж з собою забираю. І ці теж. Номерний знак. Це ж така, блін, буде пам'ятна пам'ятка. Точно. Слушай, Ігорьок, що будемо робити з цією? Мені здається, її треба зірвати. Чого? Тому що вона вже стара, вона радянська. Але ми можемо сюди води наляти і змонтувати цей водопровод. Тут ми можемо змонтувати цей водопровод. Але прикол в тому, я не знаю, чи той водопровод робочий. Бачиш, вон тарілка. Вона там вже навіть не крутиться. Так, Ігорок, що робити зараз будемо? Треба бігти додому. Жаль, давай. Я виходжу на двір. Я теж вилазу з люка. Ігорок виліз з люка. Я не знаю, що робити з цим містом, але його треба закрити. Чого? Там є по другій лапа. Треба визвати поліцію.
Треба забрати і знаєш, скільки коштує грошей той водопровод на твій 1000. Так. Добрий день, ми чули, ви хотіли. Зараз ми забрали лапу цьому старинному люці. Та. Ще залізу. Ми зараз заліземо. Так, і де та лапа в цьому люці? В цьому люці? Точно, точно, точний адрес дали. Та, точно, точно. Так. Де ця лапа? Там повертаєте направо. Во! Добре, ми фактуємо цю лапу спеціальний пакетик. Ми забрали цю лапу, ми її фактували. Скільки ми зараз, дяденька, поліцейський, коштує ремонт? Скільки вона зараз коштує ремонт такого люка? 20. В смысле 20? Отак. А я все сказав, я поїхав. Йош. Ігорьок, чи що виходить? Ми можемо замонтувати? Та, дзвони давай. Добрий день. Добрий день. Проводу. Можемо подивитися цю кулесю? Ж можемо. Дороблюємо трубу. Готово. Все. Тепер з вас 20 гривень.